Новий рік приніс нам зміни і у зовнішній політиці. Так, з 1 січня Канада бере на себе річне головування у Великій Сімці, перебравши цю роль від Італії за ротаційним принципом. Своїми пріоритетами Оттава визначила розбудову економіки, протидію змінам клімату та реагування на стрімкий розвиток технологій, не згадавши у цьому списку протидію російській агресії. Так, наступний саміт Групи Семи пройде у канадській провінції Альберта. Втім, варто додати, що Канада входить у новий рік у непростій політичній ситуації після розколу у команді прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. Уряд може достроково піти у відставку, а його очільник Джастін Трюдо втратити шанси на збереження посади прем'єра. Змінюється з 1 січня і очільник Ради Європейського Союзу. Угорщина віддає цю роль Польщі. Її головування триватиме до 1 липня. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розраховує використати період польського головування для зміцнення своїх позицій як однієї із п'яти найважливіших країн Європейського Союзу. Серед цілей він назвав розбудову оборонної інфраструктури, такої як «Східний щит» та повне використання заморожених російських активів. Також він наголосив, що Польща забезпечить темп і якість розширення ЄС на схід і південь, як в частині України, так і в частині Молдови та Західних Балкан. На головування Польщі у Єврораді вже відреагував український міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, у першому півріччі 2025 року Україна розраховує на польське лідерство, принципову позицію та рішучість. Крім того, голова української дипломатії висловив сподівання на зміцнення співпраці зі своїм польським колегою Радославом Сікорським для просування порядку денного ЄС Україна.